Два, три.
Кворум є, починаємо, так? Перше питання про бюджет Жмеринської міської територіальної громади на 26
І знов я не розклалася. Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься проект рішення про бюджет Жмеринської міської територіальної громади на 2026 рік. Хочу зазначити, що бюджет розроблявся на основі прогнозних показників соціально-економічного розвитку України, соціально-економічного розвитку нашої територіальної громади і на основі показників, які закладені чи відображені в бюджетній декларації України на 2026-2028 рік. В основу формування закладалися вимоги проекту закону України про державний бюджет України на 2026 рік, вимоги податкового бюджетного кодексу України і вимоги інших нормативних актів, які стосуються місцевих бюджетів і міжбюджетних трансфертів. Як зазвичай, прогнозний обсяг розраховувався на основі тих показників, які надавали нам найбільші суб'єкти господарювання, ті, хто є бюджетоутворюючими для бюджету нашої громади. І з урахуванням зазначеного хочу сказати, що обсяг бюджету на 2026 рік по доходах обрахований в сумі 739,1 мільйона гривень. Якщо порівнювати із 2025 роком, то це зростання на 25% або 148 мільйонів гривень. В основному це стосується росту освітньої субвенції, але також є зростання податків і зборів, які ми очікуємо отримати в 2026 році. Таке зростання становить трохи більше як 9,2%, і це 49 мільйонів гривень на плюс. Обсяг видатків також обрахований в сумі 739,1 мільйона гривень. Основний принцип, що бюджет має бути збалансований, ми дотримали. Що стосується видаткової частини, я дуже коротко вам розказую, але якщо потрібно більш детально, ви, будь ласка, зупиніть мене, скажіть, і я буду більш детально вам розказувати. Що стосується видатків, то ви знаєте вимоги пункту Пункту 4 статті 77 Бюджетного кодексу України. Ми також їх дотримали. Це забезпечення в повному обсязі видатків на виплату заробітної плати з нарахуваннями працівників бюджетної сфери, на оплату використаних енергоносіїв бюджетними установами, на продукти харчування також забезпечено в повному обсязі. На що хотілося б звернути вашу увагу, це те, що в проєкті рішення по бюджету ми закладаємо обсяг резервного фонду в сумі 2 мільйони 699 тисяч 190 гривень. Обсяг реверсної дотації передбачений відповідно до проекту закону про державний бюджет України, і вона обов'язково буде змінена, щоб ви були до цього готові. Але реверсна дотація запланована в сумі 11 мільйонів 768,6 мільйона гривень. Нагадаю вам, що реверсна дотація – це вилучення із бюджету територіальної громади до державного бюджету. І також в проєкті бюджету ми передбачаємо 5 мільйонів гривень. Це субвенція, яку ми плануємо передавати на підтримку наших сил безпеки і оборони. Якщо вам необхідно більш детально, будь ласка, скажіть, я більш детально розкажу. Ні? Як скажу.
Дякую. Про внесення змін до рішення 49-ї сесії 8 скликання від 11 червня 2024 року номер 1106 про затвердження програми підтримки захисників і захисниць
Ага, це молодець.
Галина Григорівна, я вибачаюсь, я хочу подякувати, тому що от за вашим коротким виступом все-таки дуже велика робота була пророблена.
України. Да.
Дякую.
Ми вам ще будемо хлопці.
Мабуть, що ви тільки і розумієте, яка велика.
Знаєте, ми просто чого не задаємо питання, тому що, да, ми, щоб вас не затримувати.
Дуже дякую.
Ми вам будемо хлопці.
Да.
Дякую.
Але вам, вашим дівчатам дуже дякую.
Анжела Олександрівна.
Доброго дня, шановні присутні. На ваш розгляд пропонується проект рішення щодо затвердження додатка 8 до програми підтримки захисників і захисниць України. Саме цим додатком передбачається порядок одноразової виплати на встановлення надгробних пам'ятників. Даний проект рішення було сформовано на неодноразові звернення членів сімей загиблих, а також відповідно до витягу з протоколу зборів Ради ветеранів та членів сім'ї загиблих.
Проект рішення пропонує затвердити в новій редакції порядок, а саме аспекти, які стосуються змін. Діючим порядком використання коштів по встановленню нагробних пам'ятників у нас було прописано щодо терміну, що право на виплату мають члени сім'ї загиблих після восьмимісячного терміну, тобто ми розтерміновували термін для виплати допомоги. В порядку, який пропонується на затвердження, ми забрали цю норму. Сума <clears throat> відшкодування за встановлення пам'ятника залишилась 50 тисяч. В діючому порядку ми цю суму виплачували незалежно від встановлення. В проєкті ми пропонуємо виплату здійснювати після того, як буде встановлено пам'ятник і надані певні підтверджені документи. Так само в діючому порядку у нас сьогодні розписано, що право на виплату мають члени сім'ї, які здійснили поховання відповідно до порядку поховання. Зараз ми скоротили трішки цей пункт і прописали просто члени сім'ї, члени сім'ї загиблих військовослужбовців, захисників і захисниць, які загинули після вторгнення 24 лютого 2022 року. Так само були випадки того, що особи, які здійснювали поховання, наприклад, там, мама чи батько померли і не було кому здійснювати. В діючому порядку у нас прописано, вони були окремим пунктом, в запропонованому порядку ми їх об'єднали і просто прописали, що право на виплату мають члени сім'ї, які здійснили поховання за рахунок коштів бюджету, а також особи у разі відсутності інших. Ну, тобто трішки скоротили речі, щоб було більш зрозуміло. Ось, і по суті цим порядком врегульовують пропозиції Ради родин загиблих була в тому, щоб розглянути таку можливість, що встановлення надгробних пам'ятників, виплату здійснювати членам сім'ї, які не встановили пам'ятник за рахунок коштів в межах проекту капітальний ремонт будівництва. Тому ці зміни також запропоновані порядком. І прошу підтримати і винести на розгляд сесії.
Нема заперечень? Будь ласка.
Дякую.
Про затвердження статуту комунального підприємства «Парковий культурно-спортивний комплекс Жмеринської міської ради Вінницької області» новій редакції. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Вашій увазі представлено проект рішення про затвердження статуту комунального підприємства «Парково-культурно-спортивний комплекс» Жмеринської міської ради Вінницької області у новій редакції. Там були деякі зміни. Це перша зміна, це була зміна вулиці з Кривоноса на Кривоноса Максима, а також були додані перелік кодів для економічної діяльності підприємства.
Це надавання оренди, також забезпечення надання оренди експлуатації засобів чи там нерухомого майна, а також брання абонементів у тренажерний зал. Прошу підтримати даний проект рішення. Дякую за увагу.
Нема питань. Дякую. Питання вичерпано, в кого зауважень, претензій? Дякую всім членам комісії.